Наука.
Мы отправляемся в научную экспедицию на границе между Зимбабве и Замбией.
Ми вирушаємо в наукову експедицію на кордоні між Зімбабве та Замбією. Річки Чорного континенту досі залишаються великою загадкою.
Реки Черного континента до сих пор остаются во многом загадкой. Сегодня европейские ученые объединяют усилия со своими африканскими коллегами в поисках ответов на вопросы африканских рек и их роли в глобальном климатическом уравнении.
Європейські вчені об'єднують зусилля зі своїми африканськими колегами у пошуках відповіді щодо ролі африканських водних артерій у глобальному кліматичному рівнянні.
Річки продукують вуглекислий газ. Це один з чинників глобальної зміни клімату. Свій вплив на біохімію рік чинять типи ґрунту і рослинності вздовж їхніх берегів. Міжнародні дослідження, що тривають в країнах південніше пустелі Сахари, повинні допомогти науковцям краще зрозуміти ці процеси.
We are on the Zambezi River, the fourth largest river in Africa and the first largest river flowing into Indian Ocean.
Ми на річці Замбезі, четвертій найбільшій водній артерії Африки. Це також найбільша річка, що впадає в Індійський океан. Саме тут триває частина нашого дослідження.
And this is our study site.
Річки Європи досліджені достатньо добре, утім про хімічні процеси в африканських річках поки відомо мало. Нові дослідження повинні також дати можливість таким країнам, як Замбія, краще оцінювати і контролювати свої водні ресурси.
The population of the country has increased. There is also an increase in the economic aspect, meaning mining and other users, agriculture, electricity, and therefore it's important to study to know how much water we have so that all these competing users could have a share of what they want.
Чисельність населення в нашій країні зростає. Відтак зростає і екологічне навантаження на ріки, видобуток корисних копалин, сільське господарство, виробництво електроенергії і так далі. Тому для нас є важливими дослідження, що дозволяють зрозуміти, скільки у нас води і як поділити її між тими, кому вона потрібна.
Учені систематично вимірюють такі параметри, як температура води і рівень вуглекислоти. Ці дані можуть пояснити, яким чином половина вуглецю, що потрапляє в річки з продуктами органічного розпаду і мінералами, перетворюється на газ чи випадає в осад, не потрапляючи в океан.
At this point, everything is more or less unknown. This is why we are here, but we're trying to look at the transport of carbon to the ocean, of sedimentation processes, the fluxes to the atmosphere.
На сьогодні практично всі аспекти є мало вивченими, тому ми тут. Ми вивчаємо транспортування вуглецю до океану, процеси утворення осаду, щоб зрозуміти його походження.
We're looking at the source of carbon. We try to understand how much carbon on those rivers. Is it terrestrial and how much is it aquatic produced?
Після завершення серії проб на Замбезі Крістіан повернеться до свого університету в бельгійському Левені. Завдання його асистента Франка, студента університету Замбії, опанувати всі необхідні методи і інструменти для продовження самостійних досліджень.
First, I'll do another close-up afterwards.
The methods of sampling are not as easy as one would think, so they are very precise, and I've been very, very keen to follow and learn throughout the master project, and I think that that is also adding to what is called capacity building.
Методи вимірювань не такі прості, як здається. Вони повинні бути дуже точними, тому для мене це стало дивовижною нагодою розширити знання. В нашій країні такі спільні проекти допомагають збільшити науковий потенціал.
Зразки води, котрі були взяті з річок Замбії, доправлять в європейські лабораторії для більш детального аналізу. Такі ж дослідження відбуваються в Кенії, Мозамбіку, Нігері і в басейні ріки Конго. Вимірювання роблять по всій довжині найбільших африканських річок.
So we expect that the geochemical parameters, including carbon dioxide and the oxygen, might change along the river stretch, influenced by landscape, by hydrology.
Геохімічні параметри, включно з рівнем вуглекислого газу та кисню, повинні змінюватися з плином течії, під впливом ландшафту, гідрології, тому ми повинні пройти в них за течією аж до Індійського океану.
This is why we continue sampling the river downstream down to the Indian Ocean with a large number of sampling sites.
Зразки треба брати на багатьох ділянках.
Дослідження секретів африканських річок не лише розкриють біохімічні процеси, взаємодію з глобальним кліматом, але й допоможуть забезпечити більш стабільне майбутнє жителям континенту.